Вінницька телевежа – рік після обстрілу. Понад три тисячі гривень зібрали у Вінниці на тепловізори для херсонських рятувальників. Робота вінницького студента посіла призове місце на конкурсі наукових зображень для Вікіпедії. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація обстріляла Вінницьку телевежу. Обійшлося без людських жертв. Проте сама вежа та приміщення з апаратурою зазнали значних руйнувань і пошкоджень. Через обстріл повністю зникло ефірне мовлення. Про наслідки ракетного обстрілу та ремонтні роботи сьогодні на своїй фейсбук-сторінці написав Вадим Мазурик, представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення. На об'єкт у цілях безпеки Суспільне не пустили. У дописі, зокрема, йдеться, що впродовж кількох днів наслідки російської атаки вдалося подолати. Так, двадцятого березня працівники Вінницької філії концерну радіомовлення, радіо та телезв'язку спільно з колегами з Хмельницького відновили мовлення українського радіо, муніципальної радіостанції «Місто над Бугом», а також «Армія еф ем». Нагадаємо, Вінницька телевежа була четвертою, яка торік постраждала від обстрілу Російської Федерації. По ній запустили дві крилаті ракети «Калібр». першого березня було завдано удару по вежі у Києві, шостого у Харкові, чотирнадцятого по Рівненській телевежі.
Вінничанка Валентина Чорна показує Суспільному щойно поміняні вікна та відремонтовану стелю. Торік під час російського обстрілу Вінницької телевежі її помешкання пошкодило вибуховою хвилею. Каже, на ремонт витратила понад сорок тисяч гривень, з них двадцять взяла у борг.
Я написала на Моргунова, то мені дали п'ять тисяч. От. А то все самі міняли, самі робили, самі е, откоси робили.
Да, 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 я теж робила.
Ну, все, все самі. Ну, я, звісно, не, ма, не мала гроші.
Ну, своїм коштом, да.
То поки от дещо одолжила, дещо мені помогли. Внук щось там записав, скільки тільки думали вікна, а потім і потолки, і мікроволновку, і цю плитку електро. Ну, в общем, все прийшлось викинути.
Це відео Суспільне знімало на наступний день після обстрілу сімнадцятого березня. У будинку пані Валентини вибиті вікна та побитий шифер. Пенсіонерка каже, тоді експертна комісія та поліція зафіксували пошкодження і сказали збирати чеки за матеріали для подальшого відшкодування.
А що чеки? Все робиться ж не, якби я робила е, по компаніях, то мені скільки обійшлося б. А так нанімала людей.
Пані Людмилу Суспільне теж знімало сімнадцятого березня. Тоді у жінки вибуховою хвилею повибивало шибки та побило дах. Сама ж на момент ракетного обстрілу у Вінниці була у бомбосховищі, пригадує.
У нас тут укриття хороше, да. То ми там сиділи, якраз бомбили, а ми там сиділи і чули, все було чути.
Так, глухий звук і це все. Два взриви було, бо там воно зірвалося, і там це вот, і все пострадало, пострадало. І двері повиносило, все повиносило. А нас сюди до, то по криші, а я з цієї сторони, то нам саме менше.
Тоді під час прильоту ракет вибуховою хвилею пошкодило понад десять будинків. Серед них і помешкання Козакевич. Суспільному на телефоні Леонід показує світлини, на яких вибиті вікна та обсипана шпаклівка. Вікна поміняли одразу, а ось ремонт у будинку лише вчора завершили, каже.
Були проблеми з дахом, е, позривало частково е, шифер, е, цвяхи е, витяглися з обрешітки приблизно на половину довжини. Прийшлося ремонтувати, ну такий, скажімо, ремонт там був тимчасовий. От далі буде видно. Поки війна не закінчиться, то, е, мабуть, не варто там надто старатися, а- аби на голову не текло. Чотири вікна е, в нашій квартирі не підлягають відновленню. Ми, звісно, за свій кошт міняли. В віранді найбільші пошкодження е, виникли. О- Обвалилась практично вся штукатурка. Стелю ми ремонтували конкретно.
На все витратили понад п'ятдесят тисяч гривень. Суспільному Леонід показує лише частину чеків на суму понад десять тисяч гривень.
То це тільки частина чеків, бо другий раз я думаю, ой, а той чек викинув. Валія.
сорок тисяч вікна обійшлися.
А вікна, да, дружина вірно.
сорок тисяч цей.
Да, вікна,
А ще десять тисяч заплатили, що нам жінка прийшла, пошпаклювала і це. А матеріали то вже не по що.
матеріали.
Нині люди розраховують на відшкодування від держави. У прес-службі міськради Суспільному сказали, механізму, як саме будуть це робити, поки немає. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Нагадаємо, з червня дві тисячі двадцять другого року у Літинській колонії відбуває покарання вінничанин, який закликав обстрілювати міську телевежу Маріуполь і Харків. Про це Суспільному повідомив речник обласної Ес Бе У Денис Закаблук. Чоловіка визнали винним у держзраді і присудили п'ять років в'язниці.
сорокачотирирічний мешканець Вінниці надавав ворогові інформацію для ведення війни, зокрема наполегливо агітував розбомбити телевізійну вежу, щоб припинити трансляцію українських каналів.
За даними слідства, торік, першого березня, вінничанин вийшов на зв'язок із колишнім військовим Російської Федерації і добровільно погодився допомогти ворогу. З росіянином спілкувався у телеграмі. Ці голосові повідомлення обвинуваченого Суспільному надала Служба безпеки України.
Нехай нахуй в'їбуть вишку, щоб не віщало ці канали. Вони розводять, блядь, людей, тупо розводять людей, підбурюють на бойню. І тоді багато що зміниться в ході.
Під час судового засідання двадцятого червня чоловік свою вину визнав та розкаявся.
Три тисячі гривень зібрали у Вінниці на тепловізори для херсонських рятувальників. Гроші збирали під час творчого вечора подружжя Альони Мовчан та Віктора Ревенка. Саме вони зініціювали благодійний проєкт «Герої без зброї».
І не янгол, напевне, він людина із плоті та крові.
Віктор працює рятувальником у Херсоні. Розповідає, тепловізори використовують для виявлення осередку пожежі у важкодоступних місцях.
Якщо будівля, наприклад, зроблена дерев'яна, так, або там стара будівля, це дранка, камиш, от як завжди у нас буває, так, то осередки вогню вони знаходяться всередині безпосередньо під штукатуркою, і їх неможливо побачити оком озброєним, неозброєним. Тобто треба виявити їх всередині для того, щоб можна було ліквідувати їх. Наразі ми можемо це виявити тільки способом роздовбування стін, повністю розбирання конструкцій. Без цих тепловізорів ми це не можемо робити оперативно.
Проєкт реалізують у десяти містах України, каже дружина Віктора Альона Мовчан. Стартували п'ятнадцятого лютого в Миколаєві. Вінниця – сьоме місто, де вже побували з концертом.
Ми на один тепловізор назбирали поки, і одна третя є суми вже на другий тепловізор. Ось перший вже йде до нас з Німеччини.
В досвітній росі буду я у сні ранок зустрічать.
Я перший раз на такому заході, чесно кажучи. Це дає, дає можливість і якби відпочити культурно, і в той же час задонатити. Чим далі, тим люди якось е, так звикають вже, адаптуються до війни, знаходять, якби, як це жити, все, і вже якось немає такого гострого бажання там донатити, навіть не те, що бажання, якось, ну, якось не, це не так гостро, як на початку війни. І тому, звичайно, чим далі, тим важче якби когось підняти на те, щоб, а, а потреба не зменшується.
Наступними після Вінниці будуть Черкаси, каже Альона Мовчан. До благодійності можна долучитися і онлайн. Реквізити є на сторінці жінки у соцмережах. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Робота вінницького студента під назвою «Фігури Ліхтенберга в газах, породжені ковзним іскровим розрядом», посіла призове місце на конкурсі наукових зображень для Вікіпедії. Олегу Лисаку двадцять чотири. Навчається на факультеті електроенергетики та електромеханіки у Вінницькому політесі. Суспільному розповідає, про конкурс дізнався з інтернету. Тему для світлини обрав одразу, адже цікавиться електростатикою.
Конкретно цей кадр добре зобразив саме різницю між фігурами Ліхтенберга. Це саме те, от, що я хотів показати, подаючи це фото на конкурс. То цей кондуктор, бачите, він, на ньому е, якби, плазма має одну форму, на цьому кондукторі зовсім іншу. І от в чому секрет якби, відмінності цих фігур Ліхтенберга, вопрос відкритий. На мій суб'єктивний погляд, це досить сильно недооцінена галузь науки про електрику. І якщо ми зараз з сучасними інструментами і з сучасними можливостями повернемося до там, старих експериментів Ампера, там, умовно, Того ж самого Вімшурста там, чи навіть Олександра Вольта, ну і навіть Кулона, то, можливо, ми отримаємо дещо цікавіше і, можливо, більше знань зможемо навіть придумати, як використати от прямо в прикладному в нашому житті зараз.
Конкурс наукових зображень «Вікімедіа Україна двадцять двадцять два» проходив із двадцятого листопада по двадцяте грудня. Результати оголосили цьогоріч на початку березня. Конкурсанти змагалися у п'яти номінаціях: «Люди в науці», «Мікроскопія», «Живі організми», «Нефотографічні зображення» та «Загальна категорія».
Я подавався в категорію «Загальна категорія», в ній було подано дев'яносто п'ять світлин. Метою конкурсу було, була, була популяризація науки. От, і я саме також хотів саме цією фотографією привернути увагу до явища фігур Літ-, Ліхтенберга. І от дана фотографія вже використовується в статті про фігуру Ліхтенберга в Вікіпедії, україномовній і англомовній.
Над конкурсною роботою Олег працював вдома. Аби зафіксувати іскровий розряд, використав колбу від китайської плазмової лампи та машину Вімшурста.
Я розміщав колбу так, щоб вона доторкалася до кондукторів машини Вімшурста, і вже якби з цієї сторони знімав відео в темряві про те, як відбувається сам розряд. От. Ціллю було показати фігури Ліхтенберга, які утворюються саме на кондукторах електрофорної машини. От. І зробити це трошечки краще, ніж це робилося там попередніми методами.
Експеримент зафіксував на фотоапарат, відео розкадрував у фотошопі.
На камеру був знятий момент е, самого розряду. От, було це записано на відео, приблизно шістдесят кадрів в секунду. От, і потім з цього відео була зроблена розбивка по кадрам і був вибраний найкращий кадр.
Конкурс «Вікімедіа Україна» відбувається вісім років поспіль. Цьогоріч участь у ньому взяли шістдесят шість учасників, які завантажили п'ятсот тридцять дев'ять наукових файлів. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Крижопільчанка Олена Присяжнюк у відреставрованій хаті своєї прабабусі збирає традиційні для свого регіону вишиті сорочки, рушники та постільну білизну. Інтер'єр у холодній кімнаті оформила таким, який був ще при її прабабусі. На ліжку вишита постіль, подушки у наволочках з квітами. Наволочки вишиті гладдю.
Вони вишивали зазвичай своєї уяви і вміло, дуже вміло переносили свої такі уявні малюнки на полотно. Зазвичай це були квіти. Це макраме і це вишито хрестиком. Воно вже на такому лляному полотні, воно цупке, гарне і не такі яскраві нитки.
У колекції Олени понад сотня вишитих рушників. Жінка каже, є серед них такий, який вишивали як подарунок на день народження. На ньому побажання «Катя, будь щаслива й здорова, з днем народження».
Ну, який може бути подарунок?
В той час. Е, всі думали, що найкращий подарунок – це вишивка, зроблена своїми руками, і туди вкладали собі якусь е, конкретну емоцію.
Має Олена й колекцію вишитих крижопільських сорочок, їх півсотні.
На чоловічих сорочках ви можете, наприклад, побачити і чорні, і червоні, і темно-зелені кольори, а на жіночих сорочках в основному це був чорний і червоний колір.
Та увагу привертає жіноча сорочка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Олена показує вишиті літери на її маніжці.
Багато людей не можуть розгадати таємницю саме цієї сорочки, тому що на ній, як ви бачите, вишито або ініціали, або якась зашифрована молитва.
Вінницький етнограф Віктор Косаківський розповідає, такі сорочки вкрай рідкісний екземпляр і виключення із правил, бо зачасту вишивали геометричні або рослинні орнаменти. У музеях області таких зберігається кілька. Вишивати літери на одязі, рушниках або тканих килимах почали наприкінці дев'ятнадцятого, у першій половині двадцятого століть, коли освоїли граматику.
Є тексти, які написані неграмотно, тобто людині написали, вона скопіювала неправильно. Є тексти, які в вашому випадку, що набір букв, але він дуже каліграфічний, і він вже не букви, а орнамент.
Такі написи можуть вказувати на автора роботи, як, до прикладу, на сорочці з Дружелюбівки Калинівського району. Тут у квітах на полику вишито ім'я Марфа. Або ж для кого вишивали, як на весільній сорочці діда Віктора Косаківського. Що зашифровано на маніжці крижопільської сорочки, сказати складно, каже етнограф, треба знати історію родини, де її було вишито. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча дев'яносто чотири прізвища.